Вроцлав більше не міняє ламіновані водійські посвідчення. Саме така інформація пройшла в Тіктоці, розійшлась по групах, і мені вже знайомі підписники питаються, що це таке. Е, Поясню тим, хто не розуміє, це <coughs> можливість замінити українське посвідчення водія ламінованого зразка, це до дві тисячі шостого видачі, е, на польське. І Вроцлав одне з небагатьох місць, в якому можна було це зробити без консульства, без резерв плюс для чоловіків, просто при перевірці через базу М В С, і вже через два тижні можна було мати посвідчення польське на руках. Якщо ви знаєте ще міста, де таке можливо, пишіть, людям буде корисно. Через консульство, звичайно, міняють практично всі, але проблеми, які я вище озвучив, є. Чому могло статися те, про що говорить людина в відео, що чому типа не можна? Ем, ну, я можу сказати, що ця інформація неправдива. На моєму досвіді люди міняють, і поки перепон цьому не було, якщо все чисто. Е, от буквально ми в вівторок ем, допоміг людині замінити, і в четвер вже прийшло повідомлення, що посвідчення водія відправлено на друк. Я скрін добавлю. Так от, чому могло відказати? Е, так як Вроцлав вимагає мельдунок завжди, і, звичайно, люди почали цей мельдунок купувати, Вроцлав вже другий чи третій місяць пробує боротися з купленими мельдунками. Боротися не якимись методами юридичними, не через поліцію чи якось подібно, а просто створюючи різні перепони в заміні. Тобто вони просто-напросто починають придумувати якісь вигадані причини, чому вони не можуть це зробити. Відправляють листи і так далі. І, наприклад, спочатку просять особисте ставленництво, принесіть договір, принесіть піти і так далі. В мене один з клієнтів, який звертався, так само купив мельдунок, йому сказали принести, наприклад, переклад посвідчення водія, який він і так додавав на початку. Думали, загубили, ні, коли документи забирали, то там переклад був. Тобто просто-напросто шукають приводу не міняти. І приводів знайдуть таких тисячі. А що стосується конкретно вимоги здачі екзамену теоретичного, така вимога неправомірна. Так, Краків таке зараз практикує. Я зараз маю клієнта, з яким ми працюємо і пробуємо добитися все-таки, щоб Краків прийняв і відійшов від цієї практики. Тому що є в двадцять четвертому році вже було рішення суда, яке доказувало, що це не є необхідним. Тому, якщо у вас щось, якісь складнощі з заміною водійського посвідчення, або просто не розумієте щось, пишіть мені, я може поясню, в чомусь поможу, або просто возьму і повністю вирішу за вас.